Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Доволі поширеною причиною звернень на прийом до мамолога є скарги на наявність кіст у молочних залозах. Нерозуміння природи цього явища, страх перед онкологічними захворюваннями та неякісна інформація породжують багато питань. Протягом циклічних гормональних змін за рахунок порушення секреції рідини в молочних протоках рідина може розширювати ці протоки та накопичуватися в закритих просторах. Так формуються кісти. Іноді вони можуть зникати, а іноді збільшуватися в розмірах. При значному розмірі від одного сантиметра кісту можна евакуювати за допомогою звичайного шприця під ультразвуковим контролем. Це називається тонкоголкова аспіраційна біопсія. Процедура є безболісна, так як заздалегідь ми знеболюємо місце проколу. Важливо, кісти не є предвісником раку, бо по суті це прості структури, заповнені рідиною. Будь ласка, не нехтуйте своїм здоров'ям. Проходьте щорічний профілактичний огляд у мамолога. Пам'ятайте, здоровим бути просто. Просто приходь у Ланцет.